Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене просили подивитися такий законопроект дванадцять чотириста сорок два. Чомусь там ще один є, але, ну, скажімо так, дванадцять чотириста сорок два. Законопроект про кримінальну відповідальність Т Ц К зняли з розгляду. Тобто мали розглядати цей законопроект, що Т Ц К теж повинні відповідати. Давайте подивимося, що буде там з Т Ц К. Давайте так, зразу, зразу напряму. Це для тих, хто тут кричить, що Зеліпузік такий дуже красивий, красава, молодець, все правильно зробив. Дивимося, це була його вказівка чи Єрмака? Чи Єрмака? Так. Ну, Єрмак, наскільки я розумію, всю відповідальність взяв за себе. Зеленський підраховує там у себе, як Скрудж Макдак, гроші сидить, рахує. Тобто, виглядає так, але, в принципі, обоє задіяні, але виглядає, що це був Єрмак, тобто з ОПи. Чи могло щось бути без досвіду Зеленського? Ну, от бачите. Ні, скоріше за все, ні. Але, дивіться, частіше за все Зеленський перебуває в місяці. Частіше, в очельниках і в місяці. Час від часу виходить на люди. Ну, можна сказати, от коли його вигулюють, можна так сказати, коли він з якимись офіційними візитами, своїми кортежами роз'їжджає і тому подібне. А так він частіше за все, от Зеленський, да, дає накази, але частіше за все в абстракції людина. Це говорить про те, по місяцю, по цій карті, що він е, ну, на речовинах сидить, скажімо так. Всі це знають, всі про це говорять, тільки тихенько в себе на дивані. Офіційно ніхто нічого про це не говорить. Тепер дивимося, що це, чи повернуться вони ще до цього законопроекту дванадцять чотириста сорок два. Чи повернуться вони ще, ну, найближчим часом дивимося. Ні, скоріше за все, ні. Тут уже поклали хрест, вже все обсудили. Хіба, хіба в тому випадку, якщо ось люди піднімуть, скажімо так, ну, більше Суспільство. Повинно встати якась критична маса суспільства. А вона в нас залягла. Ось, залягла. Ні, скоріше за все, ні, не повернуться вони. Тобто не буде відповідальності у Т Ц К за, за свої злочини, що вони там витворяють. І взагалі Т Ц К не має права ловити людей. Це не їхня, ем, скажімо так, це не їхні обов'язки. І взагалі ніхто не повинен ловити людей. Це Зеленський перейняв з Рашколандії. Ось якось так. А, мої дорогенькі, донатимо на З С У. У нас висить ще збір, там декілька тисяч залишилось, здається, п'ять. Для сімдесят восьмої бригади Курського напрямку. Сподіваюсь, що хлопці живі. Не знаю, як буде, якісь новини, я вам обов'язково скажу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!